Пропоную вам дізнатися, як можна здивувати учнів під час уроку, коли ви працюєте із canva, а точніше із презентацією. Отже, для цього вам необхідно у canva відкрити ту презентацію, яку ви запланували для своїх учнів. Я, наприклад, візьму останню свою презентацію, яка в мене є. Так, готувала для ранкової зустрічі. Отже, відкриваємо презентацію свою, готуємося її презентувати, натискаємо на кнопочку «Презентація», і ми можемо з вами працювати як повноекранний режим відкрити, презентувати на весь екран, ось так це відбувається, ви керуєте тут просто перемикаєте стрілочками, як вам хочеться. Або інший варіант ще є, знову ж таки натискаємо на презентацію і, відповідно, нам потрібно обрати наступне налаштування – режим доповідача. Натиснувши на ось цю кнопочку, ми натискаємо внизу «Презентація», і в нас відкриються такі вікна. Отже, це вікно доповідача, тобто ви керуватимете через це вікно. А це екран для учнів. Учні ось так бачать цей екран. Отже, я повертаюся у вікно доповідача, можу відкрити на весь екран і керую презентацією. Перейшовши на перший слайд, там на другий слайд, на третій слайд, ну тобто перегортайте, ось це, цей екран бачать діти. А, і переходимо до основного, чому ж ми тут зібралися, це гарячі клавіші. Що це таке? Отже, а, якщо ми з вами будемо використовувати ось е, такий варіант подачі презентації, то ми з вами можемо користуватися а, ними, цими клавішами через зручну клавіатуру, яка є у нас в цьому вікні доповідача. Ось вона, так, вгорі. Я на неї зараз натисну, і в мене відкриваються зручні сполучення клавіш, тобто в мене прописано, які сполучення клавіш можуть нам влаштувати супер-пупер настрій для наших учнів. Отже, натискаємо, наприклад, на смайл, який показує «Дотримуємось тиші». Так, з'являється такий смайл. На нього натискаємо знову, щоб його прибрати. Якщо нам потрібно, наприклад, щось інше так додати, наприклад, це може бути а, ось такі занавіси, тобто ми можемо заховати щось, так, якесь завдання, чи там ще щось, якийсь сюрприз, і потім від, на, від, натиснути знову і відкрити, так, і так далі. Тобто ви вже там експериментуєте, натискаєте все, що вам хочеться, ну, можна там мікрофон <laughs> кидати, так, і так далі. Так, це один варіант, якщо ви в режимі доповідача працюєте. А є ще один варіант. Наступний варіант, як ми можемо працювати із цими клавішами, якщо ми з вами не в режимі доповідача. Знову ж таки, натискаємо «Презентація», натискаємо на кнопочку «Показ у повноекранному режимі» і натискаємо «Презентація». У нас відкривається повністю на весь екран наша презентація. В принципі, ми можемо з вами бачити ось таке меню, там, де ми гортаємо так, наші слайди.
І бачимо внизу керування, так, є теж сполучення цих клавіш. Ось вони, так, ми можемо також натискати на, натискаємо на будь-який елемент і, звісно, теж можемо так керувати. Інший варіант, як ми можемо це зробити, це натискати сполучення тих клавіш, які а, у нас дозволяють зробити такі м, анімації. Отже, це клавіша Alt на клавіатурі і плюс іще якась. Так? Ну, наприклад, якщо ми натиснемо Alt B, то це буде розмиття. Так. Якщо ми натиснемо Alt Q, то це у нас буде смайл наш, який показує тишу. Якщо ми натиснемо Alt O, то це у нас підуть бульбашки. Наступна комбінація Alt C, це у нас конфеті, дуже такий гарний теж анімація. Alt D, барабани. Alt U, ну це наша шторочка. Натискаємо знову, щоб вона відкрилася. Alt M, це наш мікрофончик. Так, отже, ось а, такі варіанти, які ми можемо використати під час показу презентації, щоб підняти трішечки настрій і а, підбадьорити наших учнів. А, я сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо а, так, то, будь ласка, чекаю ваших реакцій, поставте лайк.